Старий дуб. Тут лісок, недалеко від місця з'явлення чудотворної Божої Матінки. Тут монахи підносили свою молитву. Який, знаєте, прекрасний нерукотворний храм Божий. Купол цього храму. Тут, знаєте, серце само молиться. Наскільки Бог дає нам багатство, і той, хто живе з Богом, він ніколи не почуває себе в тому плані, що щось йому не вистачає. Цієї краси Божої, цього багатства Божого нам аж предостатньо. Все необхідне, що потрібно для життя, Господь дарує. І дійсно ті слова Ісуса Христа, що у мені будете мати радість повну, бо радість повну даю вам. Для віруючої людини це відкривається на кожному життєвому кроці. То Боже благословіння, то й Божий захист. Завжди людина віри пізнає присутність Божу в своєму житті. Дякую Тобі, Господи, за ті надзвичайні Твої дари, які Ти дав нам.